Я хочу коротко трошки, щоб зрозуміло, ви знаєте, дуже є багато думок, дуже багато запитань. Чому ми їдемо на Кубу? Ну, зрозуміло, що в людей завжди є запитання, для чого їхати на місію, для чого туди десь далеко їхати, є тут місія на місці, є Україна. І ви знаєте, і це є нормальні, правильні запитання, і ми повинні їх задавати. Все, що у нас є на серці, ми повинні з цим оприділитися і мати відповідь. Якщо немає відповіді, людина пізніше, як ми кажемо, це воно її трошки мучить, гризе, і людина ходить з цим тягарем. Навіть моя мама, знаєте, моя мама, коли е, я почав їздити на Кубу, я вже був сьомий раз, це сім раз, коли я був на Кубі, я трошки скажу зараз, як це почалося. І навіть моя мама говорить, а для чого ви їдете туди на ту Кубу? Що ви там робите? Для чого ви туди їдете? Хто знає мою маму, вона пряма така, вона може прямо сказати те, що думає. І це правильно, нормально. І вона, ви знаєте, в неї є трошки такий тягар від цієї Куби. Вона каже, вона каже, коли ми, коли ви були маленькі, сімдесяті роки, каже, і от цей тягар старшого покоління, він є такий на серці, і ми розуміємо, ми люди, коли Радянський Союз, коли було напруження, Радянський Союз, ми знаємо, це за Хрущова ще було шістдесяті-сімдесяті роки. Це політич, політика, політична ситуація така була, була напружена ситуація в цілому світі, коли Радянський Союз там розмістив свої ці ракети з ядерними боєголовками там на цій Кубі. Противостояння, коли сталася ця революція, якщо не помиляюсь, десь п'ятдесят сьомий п'ятдесят дев'ятий рік. І Америка ввела ембарго проти Куби. І мама моя говорить, каже, ми бідували, каже, було важко, каже, ми їли цей кукурудзяний хліб, каже, а по, по новинах, по газетах всюди писали, все йшло для братньої республіки Куба. І ви знаєте, і, і каже, вам не було, мені не було вам що дати їсти, каже, а туди все йшло на Кубу. І в них така обіда трошки на цю Кубу. Ви знаєте, я їм це розказував, коли ми були на Кубі, я розказував це кубінцям. Вони в цьому не винуваті, це вже інше покоління, можливо, бо ми працюємо більш з молодшим таким поколінням, середнім нашого віку, трошки молодшим. Вони, можливо, цього не пам'ятають, але вони пожинають, ви знаєте, хоч не хоч, вони пожинають о, це, що їхнє керівництво, можна сказати, їхня, їхня влада, вони зробили такий вибір, вони, вони підтримали сторону, можна сказати, зла, тому що вони підтримали і сталося це напруження в світі, і вони зараз пожинають, ми бачимо оцю біду, це недоїдання, просто люди деякі один раз їдять, люди п'ють цю воду, щоб обманути шлунок, тому що коли людина голодна, важко заснути, вони п'ють цю воду. Також брат Юра розказував про цього пастора, там є такий чорний пастор Хуан, і він каже, коли я хочу їсти, я, я просто бігаю, я бігаю, я щось роблю, я е, щось так, щоб розум, щоб не думати, щоб не відчувати цього голоду. Дійсно, Дуже важка ситуація, дуже важка ситуація. І я почну з цього, як я сказав, коли, коли, як ми туди попали. Одного разу, десь років шість-сім тому, один брат, якщо не помиляюсь, в вісімнадцятому році, один брат запропонував, каже: Ігор, їдемо на Кубу. Ми вже почали, вже відкрили місіонерський відділ, він якраз зароджувався, так більше ми більше планували вже деякі поїздки, більше ми працювали туди в Україну. І він каже, поїхали. Я думаю, що я там буду робити дійсно на, на Кубу, знаю, там багато їздять в Африку, в місіонер, місіонерів, місіонерські поїздки, в Мексику дуже багато їздять, тому що це близько. І я щось так йому не відповів. Другий раз він каже, давай знову мені дзвонить, це брат Йосип такий Бучинський, він, він проживав в Сан-Франциско, він там вже був, і він каже, давай поїхали на Кубу. Я думаю, ну ще раз каже, точно поїде. Він третій раз, ну треба поїхати. Мені було цікаво, думаю, багато людей їдуть на Кубу, тому що цікаво, я люблю подорожувати. У мене не було ніяких планів на ніякі місіонерські поїздки. Просто думаю, поїду. От де, де ще там я не був, мені дуже цікаво. Взагалі Куба закрита країна американцям. Зараз вже ми взнали трошки, зустрілися там в Гавані ми з пастором Сергієм. Там були, були, зустріли одних американців, і вони вже їдуть. Вже можна їздити на Кубу, але це так не розголошується, тому що Куба взагалі країна закрита. Ми, ми беремо спеціальні такі від церкви листи, і ми їдемо, є такі якби винятки, такі гуманітарних, по гуманітарних питаннях ми їдемо. І коли нас запитують, ми кажемо, що ми їдемо туди, працюємо з церквами, допомагаємо таких, з гуманітарних таких причин ми їдемо туди. І коли ми приїхали перший раз, мені було все цікаво, знаєте, я все фотографував. Дійсно, ще тоді зовсім трошки інша Куба, шість років назад, вона ще не була такою бідною, як вона зараз є. І другий раз я запросив Анатолія, брат Анатолій Коломієць, він, ми працювали тоді більше з місією Аймосі, і він також поїхав. І на другий раз він каже, давай ми поїдемо, будемо служити тут, роботи дуже багато є, церкви нас гарно прийняли. Там дуже цікаві церкви, там просто відкривається гараж, і в гаражі зібрання, зібрання просто проводиться зібрання, тому що ці церкви, які були зареєстровані до цієї їхньої революції, до п'ятдесят сьомого восьмого року, вони так і залишилися, а нових церков неможливо було відкривати. І ті, що мають ще будинки, щось залишилося, то вони так і служать далі, ці деномінації, які були зареєстровані. А інші деномінації просто збираються в гаражах і так служать Господа, вони стараються якось піти під кришу цих церков, цих деномінацій, які мають право збиратися. Там ніхто нікого не переслідує, можна співати, збиратися, їм тим, що дійсно мають якусь е, реєстрацію, але євангелізувати не можна, на вулиці не можна, навіть за територією. Одного разу ми були, то ми кажемо, давайте ми поставимо цей батут, е, цю гірку. Він каже, no, каже, no, отут тільки на території церкви. Якщо ви будете за межами церкви, вас можуть просто арестувати і вас можуть депортувати, і ви більше не попадете в в'язницю, на, ну, напевно, ніхто вас не посадить, але просто депортують і, і більше ви не можете, не можете, не зможете заїжджати і трудитися тут. Одного разу, я пам'ятаю, роки три-чотири, коли ми виїжджали звідтам, і ми проповідували, у нас є перекладач, там, там все, ми працюємо в основному, в основному, раніше трошки з одною російською церквою ми працювали, але ми зараз з ними не працюємо, тому що вони після війни зайняли таку проросійську церкву, я з ними багато спілкувався, і вони, ми не політики, ми не політики, але ми знали, що вони підтримують. І я сказав, ви займіть сторону правди, не потрібно ставати на сторону України, а займіть сторону правди. І ми перестали з ними працювати, і ми більшість, в основному працюємо з кубинськими церквами. І ми почали з ними працювати, поїхали, започаткували там дитяче служіння. Туди дуже важко щось провести, але зараз ми вже за стільки раз ми вже налагодили оцей, можна сказати, такий шлях, цей канал. Є сестра. Бог просто дуже дивно, дуже дивним способом це все так. Ми ми зібрали пасторів, тоді зібрали десь біля сім пасторів, зібралося, це був дві тисячі вісімнадцятий рік, і ми працювали, трудилися з різними церквами, але пізніше просто Господь показав нам, з ким краще працювати, і ми працюємо зараз з двома союзами. Це пастор Фаустіно, який навідував нас, я думаю, ви пам'ятаєте, такий, такий брат в окулярах приїжджав, і він знову, я думаю, він декілька разів в нас вже був. Ми працюємо в більшості з його церквами. В них є п'ятсот церков. На Кубі є дуже багато церков. Цей один союз тільки має п'ятсот церков. Це є п'ятидесятники, протестанти, в основному ми працюємо з протестантами. І, ну, є різні церкви, десь третя частина – це такі маленькі церкви по всій Кубі, там десь по, по десять, п'ятнадцять, двадцять, а дві третіх трошки більші церкви. В них є одна материнська церква, це в Гавані велика церква, і ми раніше приїжджали до них і там служили, і в нас, в нас завжди є план, ми пропрацьовуємо план, тому що без цього неможливо, там транспорт практично не працює. Куба, щоб було зрозуміло, це десь біля дванадцять мільйонів людей. Сама Гавана, вона має два мільйони сто п'ятдесят тисяч. Вона десь, десь, ну, вона велика, вона така десь, напевно, як Київ. Там їдеш, їдеш цілу годину і кінця краю немає, а транспорт практично не ходить. Просто люди стоять, і це номер один проблема, які вони добираються по півдня, якщо їм потрібно десь добратися, тому що Немає транспорту, бензин зараз ми приїхали, раніше ми платили, там все, там такі парадокси, знаєте, люди заробляють двадцять доларів, а автобус, який ми орендували, орендували для нашої команди, мікроавтобус такий, мікроавтобус на дванадцять чи на скільки місць, ми платили двісті доларів в день, в день ми платимо за, за цей мікроавтобус. То у нас транспорт десь більше півтора тисячі ми тільки заплатили за транспорт, оцей там він нас возив чотири дня, потім цей пастор вже нас возив, цей Фаустіно, його син. Тому що зараз в них е, енергоресурси, от буквально з першого березня пішли п'ятсот раз. п'ятсот раз пішли. Просто от Радянський Союз дев'яностих років. Ми їдемо і ми вже говоримо, ми знаємо, як у вас буде далі. Ви повністю йдете так, як ми проходили. Стоїть заправка і там кілометр черга. І вони стоять, бензин є, немає, вони стоять, чекають, можливо, привезуть бензин. Магазини практично, як такі їхні магазини, вони не працюють, їх немає. Просто заходиш в пусті полки. Зараз же їм до, до, дозволяють такі більш якісь, от кооперативи починаються в них, відкриватися кооперативи. Ну, у нас, якщо ми згадуємо наші ще Радянський Союз, наші дев'яності роки, то такої біди в нас ніколи не було. Там просто біда, ну ніщита, нічому. Їм потрібно для того, щоб їм прожити так кінці з кінцями, звести для сім'ї, це потрібно в районі приблизно біля ста доларів, а вони получають вісімнадцять, двадцять. Всі пастора в церкві, і ми навіть мали розмову з пастором, він є зам єпископа, цей пастор Фаустіно, цього союзу, який налічує п'ятсот церков. І вони получають буквально всі пастора їхні получають п'ять тисяч песо, це десь приблизно шістнадцять, сімнадцять-вісімнадцять доларів. І ми навідували і пасторів, і в них просто проблема, і в сім'ї трошки є вже напруження в пастора з дружиною, тому що ну, вони не, не мають за що вижити. Вони м'ясо, він каже, от я передавав там кошти, завжди з ними на зв'язку, передаю кошти, і він каже, я їв оце м'ясо, коли ти перед Новим роком ми трошки мали якесь м'ясо там їли. А так в основному рис і фасоля. Рис і фасоля. І... Але ви знаєте, я кажу, знаєте, як одного разу, колись ще за Радянського Союзу один приїхав е- старший чоловік з Канади, який приїхав, подивився, що Радянський Союз був під замком, і вони його приймали гарно. І він каже, які ви щасливі? Він каже, так вас же ж краще в Канаді. Він каже, ви щасливі, бо ви не знаєте, які ви бідні. От вони ще щасливі, бо вони не мають з чим порівняти. Що вони бідні, вони не знають, які вони бідні. Хоча там Майамі велика діаспора, літаки літають один за другим. З Майамі ми летіли, з Майамі до Гавани ми летіли сорок хвилин. Ми просто літак злетів і сорок хвилин там летіти. Да. То вони, як вони виживають за, за рахунок діаспори, тому що держава просто відпустила це все на, як ми кажемо, на самотьок, на призволяще, і вони виживають за рахунок, за рахунок родичів, які десь біля два мільйони ми, ми один день ми ще були півдня, у нас була пересадка в Майамі, і ми півдня ще були в Майамі, і ми, кубінець нас один віз пізніше, ми там поїхали в місто трошки, і він нас пізніше віз, то він розказував трошки, скільки вони заробляють, і скільки нас населення, то от кожен кубінець, отак як, знаєте, іммігранти, які виїхали в Європу, Заробітчани, так само в Куба. Просто Куба тримає своїх людей, вони тримають, підтримують. І щоб, знаєте, от так як я вже сказав цей приклад, моя мама сказала, чому ви, чому ви тоді їдете? Ви знаєте, коли Бог ложить на серце, то ти їдеш туди, коли Бог тебе посилає. Амінь. Слава нашому Богу. Але Слово Боже нас вчить і говорить, що перш за все, і я притримуюсь такого принципу. Слово Боже говорить, що перш за все, що я, я, я от своїми словами скажу, що ми повинні підтримувати своїх, правда? Слово Боже говорить, що хто не піклується про домашніх своїх, той гірше невірного. Так, то я вам хочу сказати трошки, щоб ви розуміли, бо люди розуміють, от, ви їдете на Кубу, чи там їде хтось в Мексику. Дорогі брати і сестри, щоб ви розуміли, в нас є місіонерський відділ в церкві, і перш за все ми піклуємося по, про Україну. В Україні в нас є як мінімум п'ять серйозних проєктів, і це є перш за все. В нас є там Львівщина, в нас є дитяче служіння, ми підтримуємо церкви, ми підтримуємо е, церкви на Львівщині, Західна Україна, ми підтримуємо, підтримуємо Київщину. У нас є один брат, якого ми підтримуємо в Чорноморськ. От мені доводилося бути минулого року і навідати також. Брат Федір був тут в Америці, ми заїжджали в місію «Нове життя». Я бачив, як вони могутньо працюють, це поруч біля Чорноморська. І ми підтримуємо там і в Чорноморську брат Василь Купичик, і ми з ним постійно на зв'язку. Він повністю на утриманні нашої церкви, можна так сказати, повністю церква, біля п'ятдесят чоловік, вони переїхали з Маріуполя. Ми підтримуємо також зараз дитяче служіння на Львівщині, там у нас є повністю інвентар, є машина, і зараз дитяче служіння починається. Також у нас дуже могутнє служіння є з волонтерами. Я не знаю, чи є тут брат Віктор, він мав бути, він тут зараз є в Америці, переїхав також тимчасово є тут брат Віктор Лабас, і там є команда, яка працює з волонтерами, і ми дуже могутньо підтримуємо їх. У нас біля, біля п'яти проєктів є серйозних, яких постійно Україну ми підтримуємо. Так що, якщо у вас є якісь питання, будь ласка, підходьте. І як ми вже говорили, щоб було знову зрозуміло, вся поїздка наша місіонерська, це є за власний кошт. Ми збираємось там по півтора тисячі доларів, це наша поїздка, білет, всі розходи, все, все, все. Кожен член команди вносить свої кошти, і це на нашу поїздку, на наше утримання. Ми беремо з собою продукти, тому що продуктів там дістати. Є ресторани відкриті, все, але це, ну, ти можеш прийти, вони можуть бути чи ні, це треба дуже багато часу, щоб продукти якісь знайти. Ми воду шукали, немає води просто. Їдемо от кіоски, в них вода п'ятдесят, тридцять, п'ятдесят центів бутилочка води, тому що їхню воду пити це небезпечно, ми розуміємо. І повністю ми на своєму забезпеченні. Ми дякуємо пастору Роману, дякуємо церкві, ми оголошували, церква нам е, з місіонерського, в нас десять процентів місіонерського, фонд місіонерський від церкви, то церква нам три тисячі доларів дала, і ми разом з браттями ми давали всім пасторам, всі ці кошти ми роздали, тому що вони чекають цих, цих грошей, як, як ми кажемо, Божого змилування. І Ви бачили там картинки, ми наповняємо сумки, ми можемо брати три сумки, далі вже дуже, дуже дорого це, щоб цей от. Ми беремо білети трошки дорожчі, дозволяють нам дві сумки, і ми ще беремо ручну кладь. Ну, ця ручна кладь, ви знаєте, ми коли проходили вже ручну кладь, беремо дві ручні кладі, рюкзак і сумочку, то коли цю ручну кладь проходили, ми так молилися, переживали, тому що її підняти неможливо. Вона, кожна ручна кладь має шістдесят-сімдесят паунтів. Це двом, двом чоловікам треба підняти. І наші всі ручні кладі, я кажу, добре, що вони не зв'язані з собою, а вже в літаку там не провіряють вагу. То оцей, що через сканер він каже, щось там ве. І він не міг підняти, він такий, такий моцний хлопець, і він не міг підняти, ми переживали, щоб нам ці чемодани не повертали. То ми, як брат Сергій казав, як десь нас було, якщо по три сумки, нас сім чоловік, це був брат Сергій, сестра Анжела, брат Юра, я був, був мій син Кріщан, його дружина, ви бачили там на фотографіях Інна. Вони виявили бажання поїхати з нами. І ще одна сестра була з нами з, з церкви, де пастор Галанесі, нас семеро. Дуже гарна команда, просто чудова. Ми мали дуже гарний час. І ми бачили Божу руку, ми просто бачили Боже благословення. І ми мали мир і спокій. Ми молилися, у нас був піст, у нас була молитва, у нас все було розплановано. І ми бачили просто Божу руку, як вона йшла. Чому ми, дорогі брати і сестри, їдемо на Кубу? Тому що Господь не тільки в нас, ми працюємо, як я вже сказав, ми працюємо дуже могутньо, ми працюємо в Україні. Також Куба – це другий проєкт, і вони просто просять нас, не залишайте нас, як брат Сергій вже говорив. Ми говорили з пасторами. Після ковіду, коли почалася війна в Україні, просто як відрізали, каже, ніхто не приїжджає. Вони чекають ці сумки, тому що ми веземо кожна сумка як мінімум триста-чотириста доларів. Ці сумки, крім того, що ми збираємось на своє утримування, на ці автобуси, на білети, на це все, ще кожен з нас ми наповняємо ці три сумки. Кожна сумка мінімум триста, чотириста, п'ятсот доларів. Кожен має наповнити собі таку сумку для, для них. І вони чекають ці сумки, тому ми беремо в основному, ми знаємо, що, що їм потрібно вже. Перші необхідні речі. В них немає елементарних речей. Немає тарілок, немає сковородок, немає продуктів, і ми все це веземо. І Бог так пішов нам на зустріч, що там в аеропорту з однієї з цієї церкви, де ми їздимо, сестра, вона працює в аеропорту. Тому що там провести дуже важко щось провести. Там вони стоять і дивляться, контролюють. І ця сестра працює в аеропорту. Ми вже з нею зв'язуємось, вона нас зустрічає і вона нас проводить. Без одного долара, без єдиного долара. Ми раніше платили там триста, п'ятсот, сімсот доларів, тому що веземо туди і інвентар веземо. Сестра Анжела зараз взяла там е, такий великий цей, ми везли такі по сімдесят паунтів, платили двісті доларів ще за той батут, ви бачили там ці гірки, вони зношуються і тому подібне. І вона нас просто, це благословення велике, вона нас проводить так, знаєте, як по зеленому коридору. Вони дивляться всі, а там виїжджає десять тачок по три сумки таких І вони не можуть зрозуміти, що вона там щось, ми молимося, щоб Бог просто благословив цю дорогу. І ми вже як виходимо, ви знаєте, це просто такий, оце пройти цю їхню таможню, це, таможню, це, це теж таке, ви знаєте, велике випробування. Ми дякуємо церкві, що молилася за нас, і ви далі молимось за Кубу. І ми, ви знаєте, ще одна причина, то, що брат Сергій, я хочу ще раз нагадати нам. Матвія, це є е, останній розділ Євангелія від Матвія, двадцять восьмий розділ. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото я перебуватиму з вами повсякчас, повсякденно аж до кінця віку. Амінь. Це одна з причин. Коли Христос відходив з цієї землі, Він не говорив, що Він сказав? Він не сказав, давайте зробив велику нараду, братську раду, і давайте ми будемо відкривати там триста, п'ятсот церков і так далі. Но він сказав, що потрібно сіяти, йти, проповідувати Слово Боже від Єрусалиму, написано Самарія, аж до краю землі. Я просто своїми словами, тому що час, час біжить. Це перше, ми виконуємо. Слово Боже говорить, якщо ми говоримо, що ми любимо Господа, ми дуже добре знаємо, ми дуже багато теології, ви знаєте, впитуємо в себе, дуже багато науки, дуже багато. І ми як їдемо на, на, на місіонерську, в нас немає, ви знаєте, ми стараємося, і ми так в команді. Давайте ми не будемо, е, ну, такими духовними робитися, таку велику роль яку зіграти, знаєте, тому що деколи дивишся, виходить брат на кафедру, і, і в нього мова міняється, і він возноситься, як вибачаю, сказав, лапайте за ноги, щоб не вознісся. Давайте, брати і сестри, ми будемо простішими. Ми такі, як ми є, ми з недостатками люди, але ми просимо, Господь дає нам благодаті, і ми не робимо, не граємо якусь роль там, і ми розуміємо, тому що Слово Господнє говорить, якщо ви любите мене, то що там Слово Боже нам говорить? Виконуйте мої заповіді. Ми хочемо виконувати заповіді Господні. Інше місце Слова Божого, я хочу коротко зачитати. Ще одне місце, місце Слова Божого. От е, і апостол Яков в другому розділі він пише, яка користь, він говорить там про віру, ми знаємо, що віра без діл є мертва. І він каже, яка користь, браття мої, коли ви говорите, що має, хто має віру, але діл не має, чи може спасти його віра? І оцей п'ятнадцятий вірш, другий розділ, соборне послання святого апостола Якова, я хочу просто це також приміняємо ми в наших місіонерських поїздках. Коли ж брат чи сестра будуть нагі і позбавлені денного покорму, а хто-небудь їх із вас до них скаже, ідіть з миром, грійтесь та їжте, та не дасть їм потрібного тілу, що ще допоможе? Тобто ми практичне християнство, ми говоримо, ми хочемо проповідувати практичне християнство. Ми хочемо, ми хочемо нести їм практичне християнство. Тобто ми виконуємо Божу волю, Перше, що ми робимо, це сіємо, сіємо Слово Боже, наука. Тому що потрібна переміна, трансформація. І ми з братом Сергієм дякуємо брату Сергію, просто в нього є помазання, дійсно, от ми робили семінар, дуже гарний семінар. Ми це все напланували, духовний ріст служителя. Зібралося десь біля п'ятдесят-сімдесят служителів, пастирів, і в нас був цілий день семінар, він є записаний, хто захоче, ми також зможемо його вам е, теж на флешку подарувати. Хто захоче, будь ласка, підходьте до мене, підійдіть. Брат Юра має, він запише також. І ми їм завезли п'ятдесят флешок, і ми будемо розповсюджувати духовний ріст служителя. Тобто ми їм несемо науку. Одного разу е, один брат розказував, каже, їхав на місію в якусь країну, він каже, брат, ну так ти ж вези наше вчення там. А брат мав мудрість і каже, то давайте краще я буду вести Христове вчення, а не наше. Бо ми як там понавозимо, повдіваємо їх всіх завтра в спідниці, в хустинки. Вибачте, я не проти цього, але треба Христове вчення, і ми їм веземо Христове вчення. Амінь? Це правильно? Христове вчення, тому що дуже багато є різних вчень, культурних різно, різних домішків є в цих всіх вченнях, але ми веземо їм Христове вчення. Друге, ми їм веземо практично, оце, що я прочитав, ми їм веземо це, що вони чекають. Щоб ми не просто їх навчили, поїхали, брат, ну, нехай Бог тебе благословить, так як там хтось каже, о, ти не маєш віри, тому що молився, Бог тобі манну з неба. Ми їм веземо конкретно продукти. Ми їм веземо продукти і деякі проекти, там дуже багато, дуже багато є в них проєктів, дуже багато є е, різних. І Слово Боже також говорить, я буду закінчувати, що коли ми знаємо, як робити добро і не робимо це, це десь в мене в телефоні, але я собі це місце Слова Божого, але ми знаємо це місце Слова Божого. Якщо хто знає, як робити добро і не робить, то що Слово Боже говорить? То це є гріх. Це не просто недбалість, а це є гріх. І ми знаємо, як робити добро. І тому, дорогі брати і сестри, давайте ми будемо надалі продовжувати підтримувати цей народ в молитвах. І ми з ними постійно на зв'язку, вони просять, не залишайте. Тому ми працюємо дуже могутньо, працюємо в Україні, дуже могутньо ми працюємо на Кубі. І в нас зараз контейнер йде. Ми відправили контейнер з Англії, тому що з України дуже важко. Ми один відправили були з України десь два роки тому. З братом Федіром відправляли, дуже довго мучилися і так в кінці не змогли відправили, відправити його з України, перетягнули його в Латвію і відправили вже з Латвії цей контейнер. І зараз вийшов контейнер з Англії. Там браття нам пожертвували цілий контейнер, це дуже дорогий контейнер, вони нам дали, ми оплачуємо просто за дорогу десь вісім-десять тисяч доларів. І зараз прийде, і ми полетимо, напевне, з братом Йосипом, можливо, десь через півтора місяця, місяць-півтора він приїде, і ми будемо роздавати, то ми можемо трошки більше не сумками, а просто цей контейнер прийде, ми будемо роздавати. Англічани, браття, нам повністю все це. Ми там доплатили деякі трошки продукти за продукти і за дорогу.
То коли ти туди поїдеш, коли ти побачиш, я, я не думаю, що, що ти можеш бути байдужим. Просто коли людина не доїдає, коли ви бачите їхні, їхні, можна сказати, шкіру і кості, ну це ненормально. Це мене, ти не можеш бути байдужим, просто хочеться плакати, і ми їм привозимо фінанси, і ми їм привозимо продукти, ми їм привозимо науку, і ми благословляємо їх, молимося, робимо те, що Бог положив нам на серце. Якщо вас не осуджуйте місіонерів, краще промовчати інший раз, тому що ви не знаєте, яку велику ціну і ціну потрібно за це платити. Але це є на нашому, в нашому серці, і ми це робимо з любов'ю, так, як вчить нас Слово Боже. Я дуже дякую ще раз, дорогі брати і сестри, хто підтримав нас молитовно, хто фінансово підтримав, і ми надалі будемо продовжувати їх підтримувати. І нехай Господь благословить, і Слово Боже говорить, як ми вже сьогодні чули, брат Олег говорив на початку, хто скупо сіє, той буде скупо жати. Я просто бачу, хто скупо сіє, він дуже скупо жме.